Всім привіт! Сьогодні ми в Саарбрюккені, затишному місті, яке розташовано в найменшій федеральній землі Німеччині Саарі, неподалік кордону з Францією. Його вулиця перетворилася на справжню різдвяну казку. Святкові вогники, аромати глінтвейну та смаженої випічки створюють особливу атмосферу. Це місце, щоб трохи відпочити та насолодитися моментами свята. Попереду нас чекають ще більші ярмарки, нові міста та країни. Пориньмо разом у цю різдвяну маленьку пригоду. Що ти кажеш?
По центру міста.
По якому?
Німеччини.
По Саарбрюккені гуляємо?
Ага. Центр.
Гарно тут?
Вау! Вау, яка качель.
Що там?
Качель.
А, качелька?
Ну, ти на неї покатайся і все.
Розповідай. Вкусно?
Вкусно.
Що ти взяв? Покажи.
Сосиску зі хлібом. З булкою.
Ух ти, яка.
Без майонезу. І без кетчупу.
Тут Іра вже доїдає дубль 2 у нас, да?
Смачно.
Вкусно? Глеб, тобі дуже подобається, да?
Я зараз все так купив.
Дай ще по одній. Кого ти там побачив?
Там много Дед Мороза.
Дід Мороза? Де він? Що він? Він рукою махає, да?
Хочеш?
Ну що, вкусно?
Шоколадом не обмазайся.
Чи так собі?
Мені кажеться,
7 євро чи 6 євро?
7.
Ну так собі.
Тримай.
Обична булочка. <laughs> Нутелла і
На
А ну, Нутелла, покажи внутрі.
кокосом. Обмазана чуть-чуть.
Sleigh bells ring, hear them chime. With magic such a timeless rhyme. A world adorned in sparkling snow. Carols hum as the night takes flight.
Sleigh bells ring, hear them chime. With magic such a timeless rhyme. A world adorned in sparkling snow.
Глеб, де ти є? А, ось, помахай рукою. Ви всіх трьох кататися будете?
Ні.
Holidays are coming, holidays are coming, holidays are coming, holidays are coming. Tis the season. Watch out, look around. Something's coming, coming to town, coming to your town. Always Coca-Cola, coming to your town. Something magic in the night. Can you see it? Shining bright. Shining bright. Holiday refreshments, what we bring. Tis the season, it's always the real thing. Holidays are coming, holidays are coming, holidays are coming. Always Coca-Cola. Watch out, look around.
Ну, під знаком, де не потрібно паркуватися. Сподіваємося, що там немає штрафу. Да, Глеб? Машина на місці вже добре. Не евакуювали, да?
Ну, є штраф.
Ух, слава Богу, нічого немає.
Немає.
<laughs> Повезло.
Юху!
Ну що ж, це була лише розминка і звичайна невелика ярмарка на головній вулиці. Нам ще належить поїхати на великі ярмарки, які чекають нас у інших містах і країнах Європи. Приєднуйтесь, попереду ще багато цікавого.